Експерти Інституту вивчення війни вказують на те, що Ерефія провалила зимовий наступ і не досягнула поставлених цілей повністю захопити Донецьку та Луганську області.
Каждый раз Запад отталкивается от какой-то провокации, чтобы сформировать какую-то фальшивую реальность.
Експерти, посилаючись на рашистських військових блогерів, вказують на те, що ті стурбовані тим, що протягом зими не було вирішальних боїв, і зазначають, що Росія уже не зможе продовжувати широкомасштабну наступальну операцію, якщо не зможе отримати під контролем Бахмут та Авдіївку протягом наступних тижнів. Фахівці нагадали, що так званий російський наступ навряд чи буде успішним через постійну нездатність командування окупантів зрозуміти часові та просторові відносини, пов'язані з такою кампанією. Інститут також оцінив, що Росії уже не вистачає бойової пробивної потужності, необхідної для проведення більш ніж однієї великої наступальної операції. А триваючі призовні кампанії в Росії та на окупованих українських територіях можуть свідчити лише про те, що Росія катастрофічно потребує резервів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.